Недільна школа — це свято для нас, усі веселі тут у нас, бо це найкраща школа в світі, спішать сюди дорослі діти. Ми хочемо рідній землі служить, ми хочемо вірними бути Богу, ми хочемо чесно життя прожить, і щоб щаслива була дорога.
Ого! Смотри, что у меня есть. Ого! Классно!
Женя, Жень, ты видел? Ну смотри, вон там!
А що там? Церква! Та й все! Гайда, побігли далі грати.
Да нет, посмотри внимательно.
Гей, стривайте! Хто ви?
Это же незнакомка, а мама говорит, что нельзя к незнакомцам подходить.
Не бійтеся, я стежинка добра.
А куди ти ведеш, стежинко?
Світ любові та добра. Ходімо зі мною. Заходьте, діти, прошу.
Как здесь красиво!
Так гарно, ніби до свята готуєтесь.
Так і є. А ви знаєте, яке свято ми незабаром будемо святкувати?
Так, скоро Пасха.
Женя, не спеши жить, Пасха еще не скоро.
Стежинко, ну хіба ж я не правий? Пасха скоро.
Ну как же скоро? Мы же еще вербу не освятили.
Не сперечайтеся, ви обоє маєте рацію. Вже незабаром ми будемо святкувати свято свят, світле Христове Воскресіння. Але перед цим ми відсвяткуємо урочистий вхід Господа до Єрусалиму. Ця подія також описана у Євангелії.
3 роки після свого хрещення в Йордані Ісус ходив разом зі своїми учнями містами і селами Святої Землі, проповідував Євангеліє Царства, навчав у зібраннях, зцілював недужих і невиліковно хворих, воскрешав мертвих. Багато людей супроводжували Ісуса і вигукували: «Осана сину Давидовому! Благословен, хто йде в ім'я Господнє! Осана в вишніх!» Люди, які вийшли на зустріч, стелили на дорогу свій одяг, різали пальмові гілки і вітали Ісуса, бо вважали Його за пророка або навіть царя. Але ніхто, крім самого Христа, не знав, що Він іде до міста не царювати, а постраждати й пожертвувати собою заради спасіння людей. Цього не розуміли навіть учні, яким він про це говорив, але вони ще не могли цього збагнути. І підступили до нього в храмі сліпі й скалічені, і він зцілив їх. А первосвященники й книжники, побачивши чудеса, які він творив, і дітей, які виголошували в храмі «Осана синові Давидовому», обурилися й замислили вбити його. Та нічого не могли вдіяти, бо довкола Ісуса постійно було багато народу. Так розпочався останній тиждень земного життя Ісуса.
Так, ця історія святкова та сумна одночасно. Але я й досі не розумію, чому, коли Господь заходив до Єрусалиму, стелили йому під ноги пальмове гілля, а тиждень ми називаємо вербним.
Да-да, и в этот день мы в храме будем светить веточки вербы.
А давайте відповідь на це питання ми пошукаємо у того, хто безпосередньо і освячує наші вербові гілочки. Ходімо до батюшки.
А пока мы будем идти, пусть наши зрители посмотрят мультфильм про вход Господа в Иерусалим.
Всегда воскресенье, предшествующее Пасхе, празднуется Вербное воскресенье, праздник входа Господа в храм, когда отдаются почести Иисусу, дарующему свободу, спасение от рабства, презревшего ждущие его муки, страдания, смерть во славу Господа. Когда за 6 дней до Пасхи Иисус Христос собрался для празднования ее идти в Иерусалим, то многие из народа с радостным чувством последовали за Иисусом, готовые сопровождать Его. Иудейские первосвященники, негодуя на Иисуса за почитание Его народом, задумали Его убить. Но невероятное узрели они. Люди с ликованием вышли на улицы навстречу Иисусу. Устилая его путь сорванными себе одеждами, бросали на дорогу пальмовые ветви с восклицанием: «Благословенен грядущий во имя Господне Царь Израилев!» Уверовал простой сердцем народ в могущественного и благого учителя и готов был признать в нем царя. И вошел Иисус в храм Божий и прогнал тех, кто стены его порочил торговлей, меной, разбоем, и воззвал: «Дом мой домом молитвы наречется». И пали к ногам Иисуса слепые и хромые, и исцелил Он их. И отныне пальмовые ветви, а у нас верба, ранее всех пробуждающаяся после долгой зимы к жизни и освященная в церкви, знаменует праздник, весну, грядущее обновление. С радостью о Христе, одержавшем победу над тьмой, спасшем нас от власти греха, смерти и дьявола, и грустью о страданиях Его распятого теми же, кто только что Его превозносил, встречаем мы этот день, Вербное воскресенье.
Отець Сергій, а ми не можемо зрозуміти, а чому є традиція саме освячувати вербу?
Дійсно, в православній церкві є традиція освячувати зілля. А в церковному році є один день, який називається вербним, тому що в цей день освячують вербу, і саме з вербами в руках віруючі люди йдуть додому. А щоб вирішити ваш спір, чому саме освячують вербу, давайте ми звернемося за допомогою до ікони, на якій зображена подія входу Господнього в Єрусалим. Ходімо шукати ікону. Правильно знайшли, молодці, друзі! На іконі свята ми бачимо дивну річ, що Христос в'їжджає в місто Єрусалим не просто як людина, а як цар. Його зустрічають як царя. Погляньте. Перед ним стелять одежу, а в руках тримають пальмові вітки. А ви знаєте, що так зустрічали тільки царів-переможців?
Уявіть, коли імператор-переможець або воєнноначальник в'їжджав в місто з трофеями, його саме таким чином зустрічали як переможця. І Христа в цей день також іудеї зустрічали як переможця смерті. А ви знаєте, що Ісус Христос є переможцем смерті?
А як так?
За деякий час до входу в Господню Єрусалим, уявіть, Він з мертвих воскресив свого друга Лазаря, який пролежав бездиханним 4 дні. І тому ми називаємо, що Христос є переможцем смерті. Іудеї, люди, які бачили, що Христос воскресив Лазаря, були свідком цього чуда, зустрічали його як царя, переможця саме над смертю.
А почему воскресенье мы называем вербным?
Які молодці, яка допитлива молодь росте в нашій церкві. А давайте ми знайдемо на іконостасі ще одну ікону і дамо відповідь на ваше запитання. Ходімо, друзі.
Отець Сергій, ось вона на другому ярусі.
Молодець, Женя, правильно знайшов. Давайте ми подивимося. І на цій іконі ми з вами бачимо всього одне дерево. Як ви думаєте, що це за дерево? Звісно, це пальма. А тепер я вам відкриваю досить велику дитячу таємницю. Справа в тому, що жителі Палестини живуть в одних умовах, а ми живемо в інших умовах. В них там тепліше, відповідно, в них там ростуть інші рослини. На сьогоднішнє свято в Єрусалимі будуть освячувати пальму. А в нас, оскільки її просто немає в силу кліматичних умов, ми освячуємо вербу, яка також є символом життя. Ось тому в нас на Україні замість пальми освячують вербу.
Дякую вам, отець Сергій, за нові знання.
І вам дуже дякую за великий інтерес до церковного духовного життя.
Діти, я гадаю, що під час нашого візиту до батюшки ви дізналися багато нового та цікавого.
Женя, а как вы готовитесь к Пасхе?
Ой, я дуже люблю ці святкові підготовки. Мама прибирає, бабуся пече паски та фарбує крашенки. А я маю слідкувати, щоб усе було до ладу.
А ви коли-небудь робили справжні писанки? Адже писанка стала символом радості і віри у Воскресіння Христа. Саме писанку дарували в усі часи на знак перемир'я, побажання краси, здоров'я, сили та врожаю.
Нет, я никогда не делала настоящих пасхальных яиц.
Є в мене одна знайома, вона нас навчить.
Здравствуйте.
Доброго дня!
Здравствуйте.
Ми прийшли до вас з проханням допомогти нам підготуватися до світлого свята Христового Воскресіння.
Хорошо.
И научить нас делать пасхальные яйца.
Договорились, присаживайтесь.
А писанки придумали недавно, чи вони мають якусь давню історію?
Да, это действительно очень давняя и древняя история. Говорят, что первые пысаночки нашли в раскопках в египетских пирамидах.
А как у нас вы православных верующих?
Есть такая удивительная легенда. 2000 лет тому назад ученики Христа пошли в мир с известием о том, что Христос воскрес. И вот однажды Мария Магдалина пришла к императору Тиберию и поприветствовала его. Христос воскрес. Он ей не поверил и потребовал доказательства. Он говорит, я поверю только в том случае, если вот это яйцо покраснеет. И в тот же миг яйцо покраснело. Так появилась прекрасная, удивительная традиция красить яйца в разные цвета и тем самым показывать свое отношение к Христу, свою веру в Христа.
А які є ще види писанок?
Самые разные. Мы сегодня научимся делать крапанку. А так есть дряпанка, когда выцарапывается, есть крашенка, когда красится, есть пысанка, когда расписывается. Есть еще разные виды. И в каждой стране каждая народность делает это по-своему. Сегодня мы с вами попробуем сделать самую удивительную, самую интересную пысанку, которая называется крапанка. Для того, чтобы у нас получилась крапанка, нам нужно яйцо. Взяли по яйцу?
Да.
Нам нужна свечечка, зажгли ее. Так, нам нужно накапать на наше яйцо капельки воска. Очень спокойно, красиво и аккуратненько. Мы капаем так, чтобы вся поверхность максимально была покрыта точечками. И после того, как мы с вами покроем эту поверхность капельками, мы яйцо поместим в желтую краску. Начинаем с самой светлой. Мы приготовили желтую, красную и синюю краску. После того, когда первый слой у нас появился этих капелек, мы помещаем самую светлую краску. В нашем случае это желтый цвет, желтая красочка. Мы ее заранее приготовили, взяли пищевой краситель, развели в воде. И теперь мы помещаем, покрываем. Женя, ты готов уже?
Давай. Сейчас я тебе отдам свою ложечку, и ты положишь, хорошо? Давай. Вот мы заранее приготовили нашу заготовочку и теперь помещаем в красную краску. Илон, можно. Хочешь, помещай в красную. Вот у нас заранее мы приготовили. Давай в желтенькую, в красную, в красную. Угу. Свечечку отобри. Давай. Ближе. Угу. Жень, вытаскивай, уже достаточно. Угу. Первый желтый слой у нас должен высохнуть. Мы промокнем салфеточкой и подсушим яйцо. Яйцо должно высохнуть, не мокрым быть. Илона, доставай красное, салфеточку возьми. Помогай. Бери. Протри его, чтобы оно аккуратненько. После того, как мы покрыли это красной краской, теперь мы дальше опять свечечкой покрываем и опускаем в последнюю синюю краску. Ты хочешь? Давай, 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 давай твое. Аккуратненько. Очень красиво получилось, очень. Угу. Желтый цвет – это как солнышко и как зернышко. Зеленый, если мы смешаем желтое с синим, если это зеленый будет, то это весна и растения. Синий – это как небо и вода. А красный – это как огонь и любовь. Вот такие обозначения. Такой смысл ты вложил в свою крапанку. Не пысанку, а крапанку.
Елена Михайловна, а делать писанки это так интересно.
Это очень интересно. Тебе понравилось?
Да.
Заканчивают легко. Нам нужно удалить вот этот воск, вот этот парафин, который на нашем яйце. Для этого можно сделать так. Можно взять острый предмет и счесать парафин. Можно найти удобную кастрюльку или любую емкость, поставить на электроплитку, чтобы нагрелась, и поместить туда пысанку. От теплоты воск растает, и можно тряпочкой или салфеточкой аккуратненько убрать этот воск. После этого взять После этого взять подсолнечное масло и протереть. И вот парафин и подсолнечное масло дадут блеск. И теперь самый ответственный завершающий этап. Мы должны воск расплавить, поэтому мы включили плитку. И теперь мы кладем пысаночку на плитку, воск тает, мы вынимаем и вытираем аккуратненько салфеточкой.
Ірина Михайлівна, дуже-придуже вам дякуємо.
Большое спасибо.
Я рада, что вы сегодня научились делать такие удивительные пасхальные подарки.
Якщо ви маєте під рукою свічку, яйце, краску
и большое желание,
вы сможете удивительным образом поздравить своих друзей, знакомых с большим праздником.
Смотрите, как красиво у нас получилось.
І головне, що робити їх легко. Я пропоную всім нашим новим друзям виготовити писанку.
И подарить их нам. Ну а что? Зато у нас будет много-много писанок.
І щоб нашим глядачам було цікавіше, давайте оголосимо конкурс на найкращу писанку.
Так, друзі, виготовляйте ваші писанки та привозьте їх до нас за адресою: Дитяча православна програма «Недільна школа», місто Кропивницький, вулиця Авіаційна, 63А, Свято-Успенський храм. Всі учасники отримають дипломи, а переможців буде нагороджено цікавими призами. Конкурс триватиме з 10 квітня по 10 травня. Виставку ваших робіт ви зможете побачити у Свято-Успенському храмі.
А пока мы с вами прощаемся. В следующей программе мы узнаем много-много интересного о празднике Воскресенья.
І не забудьте один одного привітати з вербною неділею за давньою народною традицією.
А как это?
А ось так. Береш гілочку верби і приказуєш: не я б'ю, верба б'є, через тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. До нових зустрічей!